Зараз в продажі є Kia Sportage, це 2011 рік, календарний модельний 2012, 2 літра дизель, на гарній комплектації, ксенон, омивачі. Машина вся в рідній фарбі. Хто за мною слідкує, той бачить, що машини приганяю гарні, тому що їжджу сам і сам підбираю. На гарних дисках, хороша літня резина, вся повністю в рідному окрасі, навіть є заводські плівочки. Гарна дуже комплектація, камера заднього виду, парктроніки, безключовий доступ, отакі класні диски, по салончику шкіра, водійське сидіння все ціленьке, підлокітник також, шкіра в дуже гарному стані, не потерта, механіка шестиступка, клімат-контроль, навігація, Bluetooth, AUX, кнопочки всі ціленькі, ніде нічого не затерте, на рулі теж все працює по електриці. 232 тисячі оригінального пробігу, потолок чистенький, вся машина в дуже збереженому і доглянутому стані. Працює кожна кнопочка. Машина знаходиться в Рівному, ціна буде в описі. І кого цікавить, наприклад, покази товщиноміра, відзніму, скину. Моторчик шепче, підвіска в гарному стані теж. У машину якби нічого вкладати не треба. Гарний стан. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. На всі питання відповім, надам додаткову інформацію. Всім гарного дня!